Вітаю в ефірі програма «На часі». Понад 300 молодих хмельничан пройшли стажування у Хмельницькій міській раді. Частину їх працевлаштовано в органах місцевого самоврядування. Нещодавно завершився 12-й етап стажування. Про нього поговоримо із заступницею начальника міського управління молоді та спорту Оленою Мандзій та випускницею-стажисткою минулих років Анастасією Кобильник. Вітаємо у нашій студії.
Доброго дня.
Тож, перш ніж поговоримо про цьогорічне стажування, нагадаємо, що вже протягом 6 років у міській раді з 2019 року проходить стажування молодих хмельничан. Потім їх працевлаштовують в органах місцевого самоврядування. Більше про мету цього проєкту, чому і як, чому так відбувається?
Ну, головною метою даного проєкту є залучити якомога більше молоді, активної, здатної креативно мислити до органів місцевого самоврядування, тому що молодь – це найкращий наш потенціал, і для того, щоб її найбільше заохотити, показати, що таке органи місцевого самоврядування, проводяться такі стажування.
Знаємо, що в управлінських органах мають працювати найкращі. І навіть передує стажуванню вже відбір молодих людей, які мають там стажуватися. Розкажіть, як відбувається цей відбір, які його критерії і хто проводить цей відбір?
Ну, подаються, змогу мають подаватись молоді люди віком від 18 до 35 років, які є або студентами вищих навчальних закладів, або, можливо, вже закінчили вищу освіту. А відбір вже проводиться конкурс, проводиться опитування, пишуться якісь характеристики на людей, на молодих людей. І, звичайно, найкращі проходять стажування.
Розкажіть про програму стажування, як воно відбувається? Чи щороку це стала програма? Може, ви, Анастасія, так, ви вже знайомі з цим пройшли?
Так, власне, я була учасницею одного із стажувань, і програма включає у себе певні теоретичні та практичні навички. Після проходження самого відбору ми потрапляємо на відбір, де нас розподіляють по різних управліннях, департаментах, де ми, власне, будемо проходити саме стажування. І, відповідно, у кожного управління є певна своя програма, але основна мета кожної програми – ознайомити з практичною роботою тієї чи іншої установи, щоб молодь мала можливість побачити, як дійсно працюється, що потрібно виконувати, які вимоги тощо. Наприклад, я проходила стажування в управлінні молоді і спорту, і під час свого стажування моя програма була розподілена так, щоб я мала можливість побачити усі структурні підрозділи цього управління, роботу самого управління, чим відрізняється робота, які особливості, і спробувати себе у таких різних компетенціях.
Цьогоріч як відбувалося стажування, які були особливості?
Ну, стажування загалом, як от сказала Анастасія, кожна молода людина, яка стажується, вона обирає свій напрямок, що їй найбільше до душі, і проходить стажування в тому структурному підрозділі, в тому управлінні або комунальній установі міської ради, яка йому сподобалась, і ну, вона включає знайомство з структурою установи, знайомство з відділами, які є в установі, ну і, звичайно, якийсь практичний досвід роботи.
Чи вже працевлаштовані ті, хто пройшли цьогоріч стажування у міській раді?
Одна людина працевлаштована в комунальній установі Агенція розвитку Хмельницького.
Тобто вже працюють, так?
Так.
Якщо працевлаштовані кращі з кращих, то для інших це стажування також своєрідний досвід. Розкажіть про те, що дає воно для всіх учасників цього процесу.
Ну, звичайно, всі, хто пройшов стажування, вони зараховуються до кадрового резерву Хмельницької міської ради. Вони отримують свої свідоцтва про проходження стажування. Ну і, звичайно, коли вони в майбутньому йдуть на якісь, ну, працевлаштовуються, їм надаються характеристики з міської ради. Ну, я думаю, що це великий є бонус, велике заохочення для молодих людей, коли є якісь характеристики. Часто люди молоді не можуть працевлаштуватись, тому що часто є таке, що працедавці хочуть досвід роботи, хочуть якісь рекомендації, а якщо це студент, молода людина, в неї такого досвіду немає, то от стажування в міській раді – це дуже великий плюс, бонус до того, щоб отримувати такі характеристики і досвід роботи.
Пані Анастасія, розкажіть, поділіться своїм досвідом, що для вас дало це стажування? Ви не тільки працевлаштувалися, це нові знайомства, розширили свій кругозір, зрозуміли, як працює міська рада, так?
Насправді стажування дало мені величезний поштовх уперед. Почнемо з такого більш простого. Це те, що я отримала, власне, свою першу роботу повноцінно, де я змогла проявити себе і працюю до цих пір і хочу працювати, тому що відчуваю, що я у тій сфері, у якій мені цікаво, у якій мені є що ще показати, дати і, відповідно, отримати навзаєм. Насправді, стажування проявило дуже багато сторін у мені і навчило, і вчить, і продовжує навчати і донині. Це величезна кількість можливостей не лише практичних, як робота в молодіжній політиці, це можливості брати участь у міжнародних обмінах, брати участь у форумах, у зустрічах, панельних дискусіях, як в межах міста, області, так і по всій Україні і за її межами. Насправді ця робота дала можливість от якраз таки проявити себе, щоб потрапити у таке коло, тому стажування, якщо його правильно використовувати, якщо показати себе, проявити свої здібності, я впевнена, що вона надає, на власному досвіді впевнена, що вона надає ті можливості, які потім тобі допоможуть ставати ще кращим і йти уперед.
А ви вже спілкувалися з тими, хто після вас стажувався, чи ділилися досвідом, обмінювалися своїми враженнями?
Так, звичайно, багато молодих людей перед тим, як йти на стажування, вони запитують поради тих, хто вже його пройшов, і, зокрема, до мене, до моїх колег, які працевлаштовані або пройшли стажування, зверталася молодь, розпитувала, як проходить стажування, чи важко, чи страшно, що очікувати. І ми з ними ділимось досвідом. І от що ми кажемо завжди, це те, що пробувати варто, тому що навіть якщо ти не отримуєш місце роботи, чи, можливо, ти зрозумієш, що це не твоє місце, ти хочеш йти в іншу сферу, це дасть колосальний досвід і дуже важливо, це дає знайомства, це дає взаємозв'язки. А взаємозв'язки, вони завжди важливі у будь-якій сфері, тому стажування навіть з такої точки зору – це дуже крута можливість зарекомендувати себе, і ми рекомендуємо завжди на нього йти.
Тобто когось бачите талановитого і радите, так? Стажування проходять діти, які навчалися в умовах війни. Чи чимось вони вирізняються від своїх попередників? Можливо, в них є ще більший запал робити щось гарне, добре для нашого міста. Зараз така піднесення, хвиля патріотизму.
Ну, звичайно, ті стажери, які приходять в управління молоді та спорту, саме в наше управління, вони, звичайно, хочуть братись за організацію якихось заходів, акцій, і, звичайно, це є патріотичне спрямування, це є якісь заходи з підтримки військових. Активна молодь у нас дуже активна на сьогодні.
Можливо, ви доповните, є от в молоді зараз ще більший запал працювати на користь нашого міста, якісь організовувати заходи патріотичні, благодійні?
От знаєте, я буквально вчора повернулася з всеукраїнської зустрічі, і де ми обговорювали якраз таке питання активу молоді. І говорячи про Хмельницьку громаду, я казала таку річ, що у нас дуже сильно видно ось це підняття активності, бажання бути корисним, бажання щось робити. І не просто бажання, а розуміння, що окрім бажання, окрім того, що людина щось може, має право на щось, є обов'язки, є відповідальність. І зараз молодь, вона насправді більше має уявлення про відповідальність, про те, що потрібно не лише брати щось для себе, а потрібно віддавати, бути корисним своїй громаді, своїй країні. Це розуміння, воно є і воно збільшується, тому що порівнюючи навіть те, коли я проходила стажування, чи активність молоді ще коли я навчалася в студентські роки чи в шкільні роки, цей прогрес є насправді колосальним. Тому дійсно молодь зараз активніша, молодь націлена на великі суспільні проекти, щоб вони були суспільно корисними.
І знаємо, що вже незабаром стартує новий набір стажистів, так? Розкажіть, хто може взяти в ньому участь, як подати заявку, чи є якісь критерії для цих учасників?
Так як я вже говорила, це молодь віком від 18 до 35 років, які є або студентами навчальних закладів, або вже закінчили навчальні заклади. Вони подають пакет документів, який приймається з 15 вересня до 15 жовтня в відділі кадрів Хмельницької міської ради. Ну і, звичайно, потім пройти співбесіду і в листопаді-грудні проходити наше зимове стажування.
А є якийсь попит на стажистів, наприклад, певної професії, які мають володіти певними навичками, знати певні мови?
Ну, на сьогоднішній день дуже багато є вакансій в Хмельницькій міській раді, і в установах Хмельницької міської ради. Звичайно, дуже велику перевагу мають стажисти, які знають іноземні мови, дуже велика необхідність в управлінні економіки, в агенції розвитку. Ну, також і в всіх інших управліннях, так як дуже є багато проєктів, грантів і багато іноземних проєктів, і, звичайно, знання мови є пріоритетом, але, в принципі, якщо молода людина активна, вона дійсно хоче стажуватись, вона дійсно хоче працювати, то, в принципі, за час стажування вона може набути навичок, яких навіть, в принципі, і не мала до того дня, як відвідати стажування. Її можуть і навчити, і дійсно це великий потенціал, і це велика можливість навчитись чогось нового, зрозуміти, чи це корисно тобі, чи ти хочеш цим займатися. Якщо дійсно хочеш, то це все вийде.
Робота міської ради розгалужена. Ви вже казали, що стажист має право обирати собі напрямок, за яким він потім буде працевлаштований. Все ж таки, чи можуть управління, структура міської ради запросити до себе або запропонувати, щоб стажери, стажисти проходили у них свою практику, щоб потім в них працевлаштовувалися?
Ну, на співбесіді, заключній вже останній співбесіді, коли вже йде відбір і розподілення стажерів по різних управліннях, присутні зазвичай всі начальники управлінь і відділів міської ради. І, звичайно, коли приходить молода людина, вона розказує свої вміння, то те, що вміє вона і що хотіла би, чого би навчитися, що би їй було цікаво побачити. Але бувають і такі моменти, коли, до прикладу, начальник там управління освіти бачить, що людина, яка проситься в управління економіки, дійсно бачить в ній потенціал освітній. І він пропонує їй, до прикладу, не хотіли би ви спробувати себе от в цьому напрямку, от ви думаєте, що тут от буде така робота, а насправді от в нас буде цікавіше для вас, як ми бачимо. І дуже часто вже на цьому останній співбесіді молоді люди змінюють свою думку і погоджуються перейти, спробувати себе в іншому напрямку, і дуже часто це буває дуже корисно.
Знаємо, що для учасників стажування ви організовуєте і цікаве дозвілля. Це не тільки такий навчальний процес, пізнавальний, а ще й можна розширити свій кругозір, щось цікаве подивитися. Розкажіть про цьогорічне дозвілля для учасників цього процесу.
Ну, загалом стажерам обов'язково показують наші визначні місця, наші музеї, наші якісь цікаві об'єкти. Але я думаю, Настя більше розкаже, вона відвідувала ці культурні заходи, скажімо так.
Згадайте, як було у вас.
Так, я дуже яскраво пам'ятаю, коли ми відвідували музей фотомистецтва, тому що я, наприклад, у ньому не була до цього, і я досі пам'ятаю виставки фотоапаратів, цієї техніки, картин, фотокартин наших митців-фотографів. Це було дуже цікаво, тому що цей елемент, він додає не лише навчального елементу, такого навчальної програми, він розширює дійсно межі, тому що людина, яка приходить на роботу в органи місцевого самоврядування, як на мене, це має бути людина, яка обізнана загалом у різних сферах. Тобто не лише бути спеціалістом свого напрямку, а бути людиною загальноосвіченою, з якою можна підтримати розмову, яка орієнтується по тому, що відбувається у її місті, у її громаді. Тому розширювати свої межі навіть надивленості, так, бачити, дивитися, знати, де що є. Елементарний приклад, нас часто питають, скільки пам'ятників Богдану Хмельницькому у місті. Так, це така нібито звичайне питання, але ти як хмельничанин, ти як людина, яка тут працюєш, було б доволі непогано знати. Тому ось цей елемент, він цікавий, він важливий і він допомагає зробити процес стажування цікавішим та яскравішим, щоб були ось ці пам'ятні моменти. І ще така роль десь переключитися, тому що ти приходиш, ти водночас отримуєш величезний масив інформації, цікавої, десь нової, десь не дуже. Ти починаєш вчитися те, про що казала пані Олена до цього, що ви можете чогось не знати, але ви вчитеся одразу під час стажування. І це круто, це показує вас як спеціаліста, тому не потрібно боятися, якщо ви чогось не знаєте, але водночас це все доволі швидко відбувається. І момент кудись просто піти, відпочити, подивитися щось інше, він допомагає цю інформацію трішечки структуризувати і піти в інший напрямок. А потім ти знову повертаєшся вже до такої більш практичної навчальної програми, трішки з новими силами.
І наостанок, скажіть, яка ж загалом участь молоді в розвитку нашого міста? Молодь – це рушійна сила, взагалі і державотворча також.
Ну, наша молодь активна, як вже Анастасія говорила, сьогодні вона на такому піднесеному рівні патріотизму і дійсно, коли молодь долучається до органів місцевого самоврядування, Це великий є потенціал. Ще хочу додати, що обов'язково люди, які стажуються, вони обов'язково відвідують хоча б одне засідання виконавчого комітету міської ради, обов'язково відвідують хоча б одну сесію міської ради. Вони бачать, як то кажуть, зсередини, як все відбувається, як приймаються якісь рішення, які важливі для нашої громади всієї, і як вони проходять певні етапи, як вони або приймаються, або не приймаються, скажімо так, і вони бачать, як долучатись до формування нашої громади, до нашого розвитку.
Можете додати, якщо хочете.
Я додам буквально тезово. Перше, це те, що дуже часто кажуть, що молодь – це наше майбутнє, і це безумовно так, але я завжди хочу трішки підкоригувати і сказати, що молодь – це наше теперішнє. Тому що зараз, в ті часи, в які ми живемо, безумовно, величезна роль роботи, величезний пласт роботи належить саме молоді, яка прийшла тоді, там, умовно, декілька років тому, яка приходить зараз. І їх потрібно включати вже і надавати їм можливість, поки от їхні очі горять і вони хочуть цим займатися. Тому що якщо вони почнуть займатися цим зараз, якщо почнуть входити у сферу державного управління, місцевого самоврядування і почнуть набирати досвід і прийняття цих рішень і вчитися приймати ці рішення, є великий потенціал того, що ці рішення стануть хорошим наслідком у нашому майбутньому і що наша держава дійсно буде будуватися, розбудовуватись у класному руслі. І ще один момент, теж з яким би я хотіла поділитись, маючи нагоду. Дуже часто при прийнятті рішень молоді люди бояться цього. Вони бояться йти в сферу політики, управління, державної служби, тому що там про рішення, там про відповідальні рішення. Але зі мною поділились такою тезою, що одне правильно прийняте рішення здатне змінити життя тисячі людей. І мене настільки особисто надихнула ця фраза, що моє бажання працювати у цій сфері насправді дуже посилилось після цього. Тому що коли ти розумієш, що якщо ти будеш вчитися, якщо ти будеш розбиратися, постійно поповнювати запас знань, знайомств та навичок, і ти в майбутньому зможеш впливати круто не лише там на себе, а на свою громаду і країну, це дуже мотивує. І тому хочеться, щоб наша молодь це розуміла і також мотивувалася і розвивала себе, своє місто, область і свою країну.
Ми вам дякуємо за інформативну, змістовну розмову, за те, що даєте нашій молоді таку можливість для саморозвитку і для розвитку нашого міста, загалом держави. А глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей!